Друзі, вітаю! Це Onpage School і наш безкоштовний курс з S M M-маркетингу. Мене звати Павлов Максим, і на цьому занятті ми з вами будемо говорити про канали маркетингу. Поїхали! А, і так, в цьому відео бренд маркетинг, performance маркетинг, retention маркетинг та S M M канали. А, ну, давайте поговоримо про канали в S M M е, і в канали в маркетингу. Ви вже трошки знаєте про це з попереднього відео, але давайте більш детально це будемо розбирати. І, такі, і так, які у нас є канали? Ну, якщо говорити взагалі про digital-маркетинг, то там один з найперших каналів, який з'явився, це було seo-просування. Не було нічого, ні соцмереж, ні реклами. Були просто сайти, була пошукова система, яка знаходила ці сайти, і тому на сайтах потрібно було там написати якийсь там текст, щоб пошукова система їх знайшла. Тобто seo – це у нас такий один з найстаріших каналів маркетингу. А далі е, почали з'являтися якісь сайти, які вже е, збирали на собі трафік, їх почали називати соціальними мережами. Чому? Тому що люди там на них взаємодіяли соціально. Це був там Facebook, потім Instagram з'явився, потім YouTube там і так далі. І кожен рік з'являється якийсь новий там канал маркетингу, якийсь успішний, як TikTok, якийсь не дуже успішний, як Clubhouse, пам'ятаєте, таку, таке, що, <laughs> таке ще слово, от, де, де він дівся. Але готуйтеся до цього, що вони будуть з'являтися, нові канали будуть з'являтися. Зараз, наприклад, там тренд, це телеграм-канали, дуже популярні стали. стали. А, от. І м, кожна з цих соціальних мереж почала розробляти свої рекламні кабінети. І перший рекламний кабінет з'явився там у Google, у Bing, потім у різноманітних соціальних мереж є рекламний кабінет і у Facebook, і у TikTok, і у Pinterest, і так далі. Практично там і, і, і у Twitter. Практично у кожного, кожній соцмережі є свій, свій рекламний кабінет. Далі канал – це контент-маркетинг, такий, такий теж один з найстаріших каналів. Це коли ми створюємо якийсь там контент, і люди читають його або дивляться, і думають, ну, це, цей спікер, йому можна довіряти, і вони стають його послідовниками.
І це працює, і, і на зараз воно працює. А далі канали, які допомагають нам утримати та повертати наших клієнтів. Це не канали для залучання клієнтів, це канали для утримання клієнтів. Це email-маркетинг та там, чат-бот-маркетинг. І давайте, давайте про них будемо говорити. Ви з попереднього заняття вже знаєте, що у нас є канали бренд-маркетингу, є performance-маркетинг і є retention маркетинг. Давайте трошки детальніше про них поговоримо. І так, бренд-маркетинг, ну, зрозуміло, він е- зроблений для того, щоб просувати бренд, просувати знання цього бренду, зростання впізнаваємості цього бренду. Тобто він спрямований на розвиток впізнаваності бренду та його продуктів, підвищення довіри до нього, збільшення охоплення на ринку та створення репутації. Це, повторюю, підходить для великих проєктів, але або для тих компаній, які хочуть стати там великими або середніми компаніями. Для малого бізнесу це не потрібно. Якщо ви просто там купуєте товар там в одному місці і перепродаєте в іншому, вам бренд-маркетинг не потрібен. Якщо ви там створюєте якусь там мережу магазинів, то тоді вам бренд-маркетинг потрібен. Тут все дуже, дуже просто у нас. Наступний – це перформанс-маркетинг, маркетинг продажів. Все дуже просто. Ми створюємо рекламні кампанії не для впізнаваності бренду, а для того, щоб у нас купували. І мені тоді люди говорять, так а навіщо тоді бренд-маркетинг потрібен, якщо, ну, головна ж ціль – це продавати. От, але бренд-маркетинг вам дозволяє продавати трошки дорожче. Коли ви створюєте якийсь там популярний бренд, ви можете продавати трошки дорожче, ніж ваш конкурент. Бренд, перформанс-маркетинг – це про продаж. Тобто ми налаштовуємо рекламу а, і, і продаємо. Це маркетинг, який спрямований на досягнення конкретних бізнес-результатів. А, що у нас можуть, що у нас може бути перформанс-маркетинг? Це ліди. Ліди – це потенційні клієнти. Тобто людина позвонила або там залишила заявочку на сайті, вона ще не купила, але вона зробила якусь там конверсійну дію. Далі це продажі, це вже реальні продажі, тобто ми, ми можемо а, рахувати, скільки ми затратили грошей на рекламну кампанію, скільки ми отримали а, продажів і а, розрахувати такий показник, який називається Customer Acquisition Cost, це, це е, скільки стоїть, скільки коштує клієнт.
Далі, переходи на сайт, це теж може бути, бути інструментом перформанс-маркетингу. Це використовується чаще, чаще всього в S E O-оптимізації. Завантаження додатків, це штука називається A S O, це просування, як, як S E O просування, тільки просування додатків, називається A S O. Зниження вартості ліда, тобто у нас є ціна вартості ліда, C P L, cost per lead, і ми можемо зменшувати це, цю вартість ліда. Підвищення L T V. L T V – це у нас lifetime value, це value – це виручка, це сума коштів, які приніс нам клієнт за, за весь час взаємодії з нами. І ми на задача маркетолога підвищувати цей показник, щоб за весь час роботи з цим клієнтом, щоб зростала це, ця виручка. А підвищення конверсії, тобто ми налаштовуємо рекламну кампанію, і у нас там якісь люди переходять на сайт, якісь люди купують, і а, от оця різниця між переходами і тими, хто е, вже зробив конверсію, зробив покупку, щоб підвищити цей коефіцієнт конверсії, C R, Conversion Rate. А підвищення повернення інвестицій, це R O I, це возврат інвестицій, return of investment, скільки ми витратили на рекламну кампанію, скільки ми заробили. І, звичайно, ну, треба заробляти більше, чим ми вклали в рекламну кампанію. Погнали далі. Retention маркетинг – це утримання клієнтів та повернення. Як утримувати клієнтів? Retention маркетинг – інструменти, з яких можна ефективно утримати клієнтів і підвищувати їх лояльність для бренду. І як їх утримувати? Ми можемо поставити на сайті там чат-бота, ми можемо поставити форму підписки і повертати цих клієнтів, щоб, тобто у нас є там вартість залучення клієнтів, Customer Acquisition Cost, щоб ми вже там витратили гроші на, на, на те, щоб заполучити цього клієнта, а нам потрібно його повертати, щоб підвищувати цей показник L T V, виручку, lifetime value, виручку, який, яку він приніс. Для цього дуже гарно використовувати інструменти retention маркетингу.
І далі у нас S M M-канали, що ми можемо робити вже в S M M. Ну, це інструменти контент-маркетингу, ми їх можемо використовувати на сайті, але якщо ми говоримо про S M M, це, звичайно, там такі ресурси, як Instagram, дуже така от соціальна мережа, яка, яка любить, ну, де, де люди приходять для того, щоб м, отримувати цей контент, тому м, це там один з найголовніших майданчиків. А TikTok – це теж мережа, де там відео, відеоконтент. Далі YouTube, то, тобто теж соціальна мережа для відеоконтенту, але трошки більшої довжини. І Telegram – це, це текстовий контент, от сайт, Telegram, там, де ми можемо публікувати, ну, якийсь там е, текстовий контент. Далі у нас канали з Ads, це канали рекламні, рекламний кабінет Facebook, де ми налаштовуємо рекламу для Facebook та Instagram, рекламний кабінет, кабінет TikTok і рекламний кабінет Google, де ми можемо налаштовувати рекламну кампанію для того ж самого YouTube, наприклад. І робота з блогерами або інфлюенсерами, або інфлюенс-маркетинг. Це коли ми вже приходимо к людям, які мають класний контент, вони зробили їх вже, в них є багато підписників, ми їх аналізуємо, це може бути Instagram, TikTok, YouTube, ми аналізуємо цей контент. Головне, щоб він був, ну, там, хоч приблизно у вашій тематиці, і вони знімають той самий контент, а вже а розповідають вже не про себе, а про нас, і ми там їм платимо якісь там окремі кошти за це. Отакий канал у нас є в S M M, тому нам е, потрібно обрати, в які ресурси ми будемо йти, ну, там, наприклад, Instagram, Facebook, Telegram, Viber, YouTube, TikTok або якісь там нішеві е, соціальні мережі, такі як LinkedIn або Pinterest, якщо ми працюємо на западні, на західні ринки, а я вас е, спонукаю і, і прошу, щоб ви замислювалися над тим, щоб працювати на західні ринки і заробляти, заробляти в доларах, а витрачати це в Україні, їх в Україні. А, от, і ми, нам потрібно обрати ці ресурси і вже там подумати, як ми будемо взаємодіяти, будемо там контент-маркетинг або через рекламу там знаходити клієнтів для, для бізнесу. А, і коли ми обрали ці ресурси, нам потрібно їх гарно оформити. Я взяв такий дуже відомий сайт і такий відомий бізнес, як Єва. Це така от б'юті-ніша, яка дуже гарно підходить для соціальних мереж. І е, ви повинні зробити конкурентний аналіз в своїй ніші. Е, от ви обрали вже проєкт, я, е, я надіюсь. Е, і ви е, повинні проаналізувати конкурентів, подивитися, що вони роблять, там, що вони роблять в Instagram, е, що, як вони там оформлюють і що вони, що вони роблять в Facebook, які пости, які, е, який контент вони створюють. Далі там Telegram-канал, почитати, проаналізувати, там, подивитися, що вони роблять там. Далі це у нас там Viber, можливо, якщо у вас там більш така, ну, щоб нікого не образити, доросліша, скажімо так, аудиторія, да, тому що молодь там прагне більше проводити в Телеграмі час, а більш такі дорослі люди в Вайбері, хоча от я бачу, що перетікають люди вже в, в Телеграм, от, з Вайбером. Далі подивіться там YouTube канал цього конкурента або там якогось бенчмарк, це таке, бенчмарк – це орієнтир для нас, де ми можемо там черпати вдохно, вдох, вдохновення, вдохно, не знаю, як це на, на українській. А, вот. І а також TikTok, да? Тобто вам потрібно подивитися, що роблять ваші конкуренти, і е, там оформити ці аккаунти і е, збудувати вашу S M M-стратегію, виходячи з цього. А, ну, давайте напоминалочка в кінці. У нас є бренд маркетинг, це інструменти, де ми можемо розказувати про свою компанію, вона потрібна для впізнаваності вашого бренду. Далі інструменти performance маркетингу, це маркетинг продаж і retention, де ми утримуємо і повертаємо наших клієнтів назад до себе. А на цьому все по, по цьому відео. Я знову вас попрошу поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Якщо ви не підписані досі на нас, обов'язково це зробіть. І якщо у вас є якісь питання по цьому відео, то пишіть, я буду намагатися відповідати на них. Це наші контакти, контакти, контакти нашої школи, наш телефон, наша пошта, наш сайт. Зайдіть на сайт, подивіться, які у нас є там навчальні програми, і подивіться, як, які у нас є соціальні мережі, і підписуйтесь на них обов'язково. А також підпишіться на мій інстаграм і на інстаграм нашої школи. На цьому у нас все, і переходьте до перегляду наступного відео. Пока!